Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 28 листопада в християн розпочинається Різдвяний піст. Триватиме він до 7 січня. Священики радять провести піст в особистій молитві. В церквах відправлятимуть літургії. Християни зможуть приступити до святого причастя та посповідатися, примиритися з Богом та очистити свою душу. Якою ж буде погода 28 листопада, дізнаємось за мить.
Прогноз на 28 листопада. На Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 6 до 11 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів морозу. Передаю вітання своїм однокласникам.
Мене звати Ігор, і я читаю прогноз погоди на Тернопіль. В Тернополі буде хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень невеликий сніг. На дорогах ожелениця, температура повітря вночі 6-8 морозу, вдень 2-4 морозу.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
В народі, спостерігаючи за погодою 28 листопада, казали, якщо в перший день Різдвяного посту випаде сніг, то лежатиме він аж до повені. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.